Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Брати Грімм, Рапунцель. Якось жили на світі чоловік і дружина. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. І ось нарешті з'явилася у дружини надія, що милостивий Господь виконає її бажання. А було у них у хатинці маленьке віконце. Звідти було видно розкішний садок, де росло багато чудових квітів і всякої зелені. Але садок був обнесений високою огорожею, і ніхто не насмілювався в нього входити, тому що це був садок однієї відьми. Вона мала велику владу, і всі на світі її боялися. Стояла якось жінка біля віконця, зазирнула в садок і побачила грядку, а росла на ній чудова Рапунцель. Була вона така свіжа та така зелена, що їй дуже захотілося покуштувати тієї рапунцелі. Це бажання у неї все зростало кожного дня, але вона знала, що дістати її ніяк не можна, то вона й схудла, і поблідла, і виглядала нещасною. Злякався чоловік і питає: «Чого тобі, моя жінко, не вистачає?» «Ах, – каже вона, – якщо не здобути мені з того саду, що за нашим домом, зеленої рапунцелі, і не скуштувати її, то залишиться мені одне – померти». Чоловік дуже її любив і подумав: уже якщо дружині моїй від цього помирати доводиться, то я дістану для неї рапунцелі, що б мені це не коштувало. І ось переліз він у темряві через кам'яну огорожу в садок відьми. Нарвав швидко цілий жмуток рапунцелі і приніс її дружині. Вона одразу приготувала собі з неї салат і з жадобою його з'їла. І салат цей їй так сподобався, здався їй таким смачним, що другого дня з'явилось у неї бажання втричі більше, ніж раніше. І вона не могла знайти собі спокій, поки чоловік не погодився знову полізти у садок. Він пробрався туди в сутінках, переліз через кам'яну огорожу, але сильно перелякався, побачивши перед собою відьму. «Як ти насмілився залізти в мій садок?» – сказала вона зі злобою, подивившись на нього, – «і вкрасти у мене, як злодій, мою зелену рапунцель».
Тобі за це зле буде. Ах, відповів чоловік, ви вже мені пробачте, адже я наважився на це тільки тому, що моя дружина побачила з віконця вашу зелену Рапунцель і відчула до неї таку пристрасть, що, мабуть, померла б, якщо б її не скуштувала. Гнів у відьми трохи минув, і вона сказала йому: Якщо це правда, що ти кажеш, я дозволю тобі назбирати Рапунцелі стільки, скільки ти забажаєш, але при одній умові. Ти повинен будеш віддати мені свою дитину, яка народиться у твоєї дружини. Їй буде у мене добре. Я буду про неї піклуватися, як мати рідна. І він з жаху погодився на все. Коли дружині прийшов час народжувати, вона народила доньку. З'явилася тієї ж миті відьма, назвала дитину Рапунцель і забрала її з собою. Стала Рапунцель найкрасивішою дівчинкою на світі. Коли їй виповнилося 12, відьма заперла її у вежу, що була в лісі. У тій вежі не було ні дверей, ні сходів, тільки на самому вершечку було малесеньке віконечко. Коли відьмі хотілося залізти на вежу, вона ставала внизу і кричала: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти дві коси донизу». А було у Рапунцель довге прекрасне волосся, тонке, немов із прядива золото. Почує вона голос відьми, розпустить свої коси, підв'яже їх угорі до віконного крючка, і впаде волосся на цілих 20 аршинів униз, і підіймається по них тоді відьма, чіпляючись за них до гори. Минуло кілька років, і трапилося королівському сину проїжджати на коні через ліс, де стояла вежа. Раптом він почув спів, а був він такий приємний, що він зупинився і став прислухатися. Це співала Рапунцель своїм чудовим голосом пісню. Захотілося королевичу піднятися наверх, і він став шукати вхід у вежу, але знайти його було неможливо. Він поїхав додому, але був такий вражений співом, що кожного дня приїжджав у ліс і слухав його. Ось стояв він якось за деревом і побачив, як з'явилася відьма, і почув, як вона закричала: «Рапунцель, Рапунцель, проснися! Спусти свої коси донизу!» Спустила Рапунцель свої коси вниз, і піднялася відьма до неї вгору.
Якщо це і є сходи, по яких підіймаються до гори, то й мені хотілося б якось випробувати долю. І другого дня, коли почало вже темніти, під'їхав королевич до вежі і крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу». І впало миттю волосся вниз, і королевич піднявся вгору. Рапунцель, побачивши, що до неї увійшов чоловік, якого вона ніколи не бачила, спочатку сильно злякалася. Але королевич ласкаво з нею заговорив і розповів, що він був такий зворушений її співом, і не було йому ніде спокою. І ось він вирішив її обов'язково побачити. Тоді Рапунцель перестала боятися, і коли він спитав у неї, чи згодна вона вийти за нього заміж, а був він молодий і красивий, вона подумала: він буде кохати мене більше, ніж стара Готель. Погодилася і простягла йому руку. Вона сказала: «Я із задоволенням піду з тобою, але не знаю, як мені спуститися вниз. Коли ти будеш до мене приходити, бери кожного разу із собою шматок шовку, я буду плести з нього сходи. І коли вони будуть готові, я спущуся вниз, і ти украдеш мене на своєму коні». Вони домовилися, що він буде приходити до неї ввечері, тому що вдень приходила стара. Відьма нічого не помічала доти, доки якось Рапунцель не заговорила з нею і не сказала: «Скажіть мені, пані Готель, чому мені тебе піднімати на гору важче, ніж молодого королевича? Він підіймається до мене миттєво». «Ах ти, мерзотне дівчисько!» – крикнула відьма. «Що я чую? Я вважала, що заховала тебе від усіх, а ти мене обманула!» І вона зі злості вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель, обмотала його кілька разів навколо своєї лівої руки, а правою схопила ножиці і чик-чик відрізала його. І чудові коси лежали на землі. І була такою безжалісною, що завела бідну Рапунцель у темні хащі, і довелося їй там жити у великій нужді і горі. І того ж дня, як вона прогнала Рапунцель, вона прив'язала ввечері відрізані коси до віконного крючка. І коли з'явився королевич і крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу!» То спустила відьма волосся вниз. І піднявся королевич угору, але не знайшов там своєї коханої Рапунцель, а побачив відьму. Вона подивилася на нього своїм злим, уїдливим зором. «Ага!» – крикнула вона зі сміхом. «Ти хочеш увести свою кохану, але красуні пташки більше нема у гнізді, і вона вже не співає.
Ти загубив Рапунцель навіки, не бачити її тобі більше ніколи. Королевич у нестямі від розпачу біг з вежі і блукав найгустішими хащами, в злиднях оплакуючи свою кохану. Якось почув він до болю знайомий голос біля пустелі і пішов прямо в його бік. А коли наблизився, то Рапунцель впізнала його і зі сльозами кинулась на його шию. Тоді він повів її з собою у своє королівство, де всі прийняли їх з радістю, і вони стали жити довго і щасливо.